Невеличка така історія. Е, Тільки що спускаюся до себе в провулок автомобілем і наблюдаю таку картину. Е, Переулок е, має Т-образне перехрестя. Е, І людина ставить машину прямо на цьому перехресті, чужим людям під ворота. Ну, зрозуміло, що так робити не можна. Е, Я поки розвертаюся, наблюдаю таку картину, що власник двору виходить і е, ложить жменьку саморізів, ну, в якості науки під цей автомобіль. Ну, я побачив це, спускаюся вниз провулком, замічаю, якась молода людина стоїть, куре. Я під'їжджаю до нього, питаю: "Це не твій автомобіль стоїть під цим?" "Ні, ні, дядя, ні, то не моє". Ну, не твоє, то й не твоє. Я поїхав, вигрузив машину, поїхав, піднявся наверх з переулка, поставив в гаражі машину, йду назад і наблюдаю, що молодий хлопець, який стрибав в машину, їде прямо на мене. Ну, думаю, зупиню його, скажу йому, що там така історія. <laughs> Мені так було приємно побачити цього мужичка, який казав, що та ні, ні, не моя, за рулем він по газам і бистренько поїхав. Ну що ж, повчальна історія, я думаю, для нього матиме продовження. Наступного разу не буде так робити. Просто хотілося людину попередити. Він розумів про свій боку. Ну, таке буває.